Питання, яке мене реально цікавить. Якщо, наприклад, вбити людину, задушити і спалити хату, як ви зможете оприділити, що це не просто курив алкаш і впала цигарка, а що дійсно е, скоєно вбивство?
От якраз, якраз такі от випадки, е- коли обгорілі тіла, ми до них дуже прискіпливо ставимося.
Це можна? Ага. Угу.
Того, що це може бути, я не кажу, що це завжди, це може бути спробою приховати інший злочин.
Угу.
Е, в основному це <laughs> нещасні випадки, як правило.
А легені, вони згорають під час того, як тіло горить, чи ні? Тож можна побачити, чи є в легенях вміст диму, чи немає?
Вони не то, щоб згорають, спікаються.
Спікаються. І вже не видно, так?
Таке, як печена печінка там, чи що, такі тверді робляться.
Да?
Я люблю жарену печінку з цибулькою.
А плюс, да, ну, вона трошки не так жарена, як... От. А просто ще, крім того, що візуально ми це все бачимо, ми ще беремо біологічні об'єкти на додаткові дослідження.
Погодуйте їх хтось.
От, під мікроскопом там дуже багато речей може вилізти таких, що можуть бути несподіванкою для нас. Ну, от. Свого практичного досвіду був шикарний показовий випадок. Привозять бабцю, Торіщина, село, не пам'ятаю, яке село. Бабулька, глибока пенсіонерка, жила в хаті, там раз через раз палила, наполовину обгорівша. Поза боксера, ну, тобто вже її почало стягувати від високої температури.
Угу.
Угу. Окей. Є всі папери, родичі приїхали. Заходжу до секції. Хм. Щось воно мені не то. Е, по результату, ну, не буду розказувати, як кажуть, подробиць того всього. вісімнадцять колото-різаних поранень, з них одинадцять проникаючих. І вже точно не пам'ятаю, чи три, чи не три, чи не чотири в серце.
Тільки не кажіть, що це родичі.